ARK Invest пише, що роботаксі – це ринок вартістю десять трильйонів доларів, і Tesla має всі шанси його очолити. двадцять другого червня двадцять п'ятого року в Остіні компанія Tesla запустила свою послугу роботаксі для обмеженої групи користувачів, розпочавши перехід своєї моделі від разових низькорентабельних продажів електромобілів до постійних високорентабельних доходів. Згідно з дослідженням ARK Invest, бізнес роботаксі компанії Tesla може становити приблизно дев'яносто відсотків вартості її підприємства до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Першим містом, в якому Tesla запустила роботаксі, є Остін, де вже сім років працює Waymo. У дві тисячі вісімнадцятому році Waymo, дочірня Google, розпочала комерційні автономні поїздки та поступово розширювалася протягом останніх семи років. Натомість Tesla має намір швидко масштабуватися за допомогою свого комплексного підходу до ШІ, що базується лише на відеокамерах. При роботі у великих масштабах вартість милі Tesla може бути приблизно на тридцять-п'ятдесят відсотків нижчою, ніж у Waymo, оскільки вона не залежить від інших автовиробників, лідар чи додаткового обладнання. Роботаксі Tesla вже працюють та обслуговують клієнтів. Хоча Waymo спочатку захопила лідерство, ARK Invest вважає, що комплексний штучний інтелект Tesla, що базується лише на зоровому сприйнятті, аналогічно до людського, та використовує мікрофон у салоні, щоб чути служби з сиренами. Вертикально інтегроване виробництво та переваги в даних дають їй змогу домінувати в США, а можливо і в усьому світі протягом наступних кількох років. А ще Waymo платить по двадцять доларів людям, щоб закрили незачинені двері, що клієнти забули зробити, а машина стоїть і блокує проїзд. Чи чули ви про це? В принципі, через безпеку Tesla теж може стикнутися з цією проблемою, тільки в Model X двері самостійно замкнуться. Дякую за увагу, підписуйтесь, якщо було цікаво, та ставте вподобайку. До зустрічі!